A typical cell was with 16 bunks and also with a table.
Хейкі Ахонен прогулюється коридорами в'язниці Петерей, де під час радянських часів в Естонії утримувалися тисячі політичних дисидентів. Він провів там майже 5 років свого життя через звинувачення в антикомуністичній агітації.
Four bunks, and now it's two.
Нині Петерей – це музей зловживань радянського режиму. У внутрішньому дворику там символічно майорить червоний радянський банер, щоправда, із антирадянським написом «Комунізм – це в'язниця». Музей був створений заради однієї простої місії – показати, головне, застерегти нове покоління від життя при тоталітарному режимі. Хейкі і досі пам'ятає все як вчора.
I think the most distinctive thing is the smell
Я думаю, що найхарактерніша річ – це запах, який я й досі пам'ятаю.
of dirt, sweat, blood, and fear.
Запах бруду, поту, крові та страху.
Soviet system was just humiliating.
Радянська система була принизливою.
Покоління, яке пережило комуністичні репресії, не хоче, щоб це минуле було забуте, особливо зараз, коли вторгнення Росії в Україну відродило цю загрозу. На думку історика Мееліса Маріпу, дії сучасної Росії схожі на дії тоталітарного Радянського Союзу.
Today's Russia taking different parts from his history, from Russian Empire period, from Soviet period, to build up a new picture and through this new picture to find the excuse to dictate his wishes to his neighbors.
Сьогоднішня Росія бере різні фрагменти історії з радянського періоду або з часів Російської імперії, аби створити нову картину. І за допомогою цієї нової картини намагається знайти виправдання своїм діям по відношенню до сусідів.
Велика частина естонців радянське минуле вважає періодом тимчасової окупації їхньої країни. Тож цей період здебільшого відокремлюють від національної історії. Втім, такої думки далеко не всі.
It is tricky because this period is quite close to us.
Це складно, адже цей період достатньо близький до нас.
And in some ways it is very different, and in some ways it is quite similar too.
В чомусь дуже схожий на нашу історію, в чомусь дуже відрізняється. Нам потрібно ставитися до нього як до нашого власного минулого.
We need to tackle it as our own past as well.
Естонія була однією з найперших європейських країн, яка засудила вторгнення Росії в Україну і оголосила Росію державою-спонсором тероризму ще в 2022 році. А трохи згодом естонці навіть видворили з країни російського посла. Політичні лідери Естонії кажуть, якщо молодь в країні хоче зрозуміти, що відбувається в Україні, то їм потрібно зазирнути в радянське минуле самої Естонії.
It's important that the young generation, whether they are Russian speakers and Estonian speakers in Estonia, can interpret what Russia is doing right now in Ukraine.
Важливо, щоб молоде покоління Естонії, незалежно від того, чи є воно російськомовне, естономовне, могло інтерпретувати те, що Росія робить прямо зараз в Україні, тому що інтерпретація важлива.
Because interpretation is important. What does it mean?
Естонію і Росію розділяє 300-кілометровий кордон і багаторічна бурхлива історія. Війна в Україні триває, і багато естонців побоюються, що Москва прагне реанімувати радянське минуле, а значить, і сама Естонія теж в зоні ризику. Юрій Мамон, Голос Америки.